Так, ми, магазик, заправка. Т Д і Т П, хоч трохи прошвернемося, коротше говоря, з дідуликом. Ми вже дома. Розпаковка. Ой, це чек. Це чек вискочив. Батон, молоко. Купила трохи клітковини. Клітковини. Сметана. Сиру десь два кружала. Ага, є одне. Апельсини. І подивіться, які грейпфрукти. Ой, я не можу. Я ж люблю все здоровенне, понімаєте? Ну от люблю, хоч кричи, я знаю, що тут шкура. Шкура товста, ну все одно там є що їсти. Почти як у мене ось голова. Три, три штуки потягло. Скільки кілограм, щас гляну. О, два триста сімдесят, чи два чотириста. Оце воно. Дідуля каже, а що це за гарбузи ти купив? Я кажу, це грейпфрукти. О, каже, як гарбузи. Так воно ж і правда, там ще й більші були, тільки отут якесь пусте таке, ну. <laughs> Коротше говоря, оце воно, три штуки таких взяла. М-м-м. Супер.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче. Ой, добре бути жінкою, весело щодня, хай життя цілує, радість не мина.
Зараз зробимо декілька розпакувань подарунків, сама ще не дивилася. Від Звізда. Що ж вони мені тут поклали? Ну, я впевнена, якась доглядова косметика. Так, чекайте, щось воно складно відкриває.
Так. Це завжди треба, дуже дякую. Щітка масажна. Дякую, дякую, лійка якраз для масажу. Еміс, кайф. Дуже-дуже дякую. Ага, це набір масочок. Дуже класні, у мене схожий був бокс. Кожен ранок перед макіяж те, що треба. Так, сертифікат на маркери та розмальовки. Боже, цього року, мені здається, я вже повністю закрию цей гештальт. Мені хватить на роки й на роки. Дуже дякую, обов'язково використаю його. Отримала подарунок, правда, я його вже відкрила, не витримала від найбільшого магазину розмальовок, маркерів, саме Disney в Україні. Хочу подякувати. Значить, в мене тут приїхали новенькі Tuli Art. Хто розмальовує, той розуміє, це один з кращих брендів маркерів. Акрилік Гуан на новенький, такі красиві відтінки, якраз буде гарно для обличчя, для тіла. Маркери від Faber-Castell. Я знаю, що в них дуже класні олівці, а це саме акрилові маркери, які ще підходять для розмальовок. Ці розмальовки йдуть не по номерам. Це такі особливі розмальовки, де треба вигадувати, включати фантазію, розмальовувати як забажаєш. Я бачила такі, просто з такої картинки роблять шедевр. Роблять ніч, роблять фантастику, все що завгодно. Ну, тут прям треба теж вчитися. Дуже дякую. Там такої в мене прям ще не було, дуже цікава. У вигляді мозаїки. І коли малюватимеш, воно ніби мозаїкою викладено. Ну, така цікава. Дуже дякую. Отримала подаруночок, такий презент від бренду Elemis. Тут в нас іде крем з ес пе еф тридцять. Дуже дякую. Приємний запах. Денний крем, мені здається, це завжди актуально, особливо від Elemis, вони краще. І те, що мені дуже подобається саме в їх бренді, це очищення для шкіри. Дуже класно очищає обличчя після макіяжу. Це все. Дуже дякую вам.
Очень секси поваришечка.
Я роблю.
Ты не ждешь свой мастер-класс, ты все знаешь сама, да?
Ой, боже, треба...
Двоечница. Я ни хера не чую за вами.
Ужас, ужас. Ты что, сюда пришла готовой?
Реально ни хера не чую. Две двоечницы сидять, а я отличница попала на ту галерку.
Сейчас я ще.
Будьте уважні.
Будьте уважні, я вмію і так все робити.
Так, невеличка да, інструкція. Зажимаю буде квест.
А почему ты так делаешь?
А як?
Ага, ну я що це у вас?
Адекватны, кроме
О, отаке чудо. А, а що за, що за начиночка?
Подарунок зроблений самій собі з Disney. Не відкривала, сподіваюсь, там все ціле. Давайте розпакуємо. Це для душі, так сказати. За класикою жанру всі фешн-блогери розпаковують сумки на свої день народження, тому я не хочу відставати. Давайте відкриємо разом новеньку в колекцію. Теж, до речі, приїхала з Діснейленду.
Такого ще фешену не бачили в Україні, так точно. Просто все боками сховаємо. Мені подобається саме ось так. Я вам хочу сказати, що під джинси, під денім буде просто кайф. На вулиці настане тепло і будете бачити стилізацію. А мені доставка тюльпанів. Взимку трішки весни, так гарно. Цікаво, від кого це? Дякую. Дякую, дуже приємно. А, блогери будуть, ну, прям з якихось там великих блогерів, мільйонників, що ви всі знаєте, ні, але дівчатки ведуть блог, які приїдуть, просто невеликі, там місцеві з Чернівців блогери будуть. З таких великих, що ви прям всі точно знаєте, ні, не буде. Ну, мій чоловік, мама, блогери, дивіться. Ви що, не знаєте, я ж ні з ким не дружу і дружити не вмію. Ви що, забули? Ви що забули? Спитайте воно всіх, підіть, напишіть, і вони вам розкажуть, яка я, погана. Ну, не всі, звісно. Ну, ті, що розказують про мене. <laughs> Ой, блядь. Я думаю, що в них там десь в когось третій глаз відкрився, в когось четвертий. Може, вони що розкажуть більше про мене, щось знають краще. Це ж таке діло. Ну, знаєте, що, за чим мені подобається наблюдати в цій житті? За тим, що возмездие, знаєте, возмездие приходить само собою. Я навіть нікого і не трогаю. От я просто молча дивлюсь на те, що происходить у других. Цього достатньо. А більше нічого робити не треба, якщо чесно. <laughs> Вони самі все зроблять. Так що, що сказати? Що казати, як воно, звісно. Малюнки, ви про малюнки, над чим я зараз працюю. Значить, я закінчила свою бель, яку ви всі бачили, тільки не знаю, чи до кінця я вам показувала. Може, в тіктоках і не показувала. То зараз покажу і буду робити поряд принцесу. Ні, це не це. Чекайте, де вона? Ой.
Ось так. Тут у мене, виходить, і олівці, і маркери були використані. Я її закінчила, завершила. Одна з кращих моїх робіт, я вважаю. Вона вже так максимально рівненько виходить. Ну, блядь, ну, ну я не можу не матюкатися. Заряна, дякую за троянду. Ну, йоб вашу мать. Ну, от заходиш, блядь, тринадцять нуль нуль, відкриваєш тік-ток, понеділок, блядь, де ваші діти? От де ваші діти? Закриті отам, блядь, закрила в комнаті, з вами виходжу в ефір. Ну от що це за вопрос? Де ваші діти? Час дня понеділок. Ну, блядь, учаться. Одне в школу ходить, друге в садик. Ну, де ваші діти? Ну, я не можу, я, я не знаю, може це вже в тридцять п'ять в мене нерви здають. Ну, просто, дитя моє, ну подумай, ну де мої діти можуть бути? Прив'язані, блядь, сидять. А я сижу в тік-ток, малюю, малюю, да, сижу, малюю. Не кипішу, я стараюсь, я стараюсь, дивіться, я стараюсь. Я стараюсь не, кіп-, не кипішувати. Ну, може, спить. Ні, ну так там вже, вже спитали, де Орест, може, конкретно. Ну, хорошо, ну де Орест, ну де ваші діти? Все, все хорошо. Олег теж закритий сидить. Я вже просто давала відповідь на це питання. Олег миє машину. Машина грязна, триндець. Два дня на тенісі, дитина приходить, і в тенісі, оце, знаєте, покриття оранжеве, і теж по снігу все чіпляється, приходиш, машина, коротше, це, хвора чи що? Це, що ви маєте на увазі? З голосом у мене проблеми, а у мене, кажеться, кажеться, я щось бачить починаю, у мене голос міняється. Ви поняли? У мене з голосом починається другий, ви не удивляйтесь, я, в мене голос може мінятися періодами. Воно щось таке в мене находить, голос помінявся, і я сразу, а тоді назад попускав. Воно пройде, <laughs> не, не переживайте. Я буду малювати ще рядом малюнок, кстати. Що? Отут. Буде два малюнка. Чого ви ржете? Ви що, блядь? Це, що ви собі в голові подумали, то ваші проблеми. Я ні слова не казала, ребята. То все, що ви думали, то тільки ви. Я нічого, я не винувата. Дивіться, я ж і слова не сказала. Я ж мовчу. Ой. Бо зараз ми з вами дохіхікаємося, а потім будуть у нас ночами демони ходити. Воно нам надо? Не надо. Тому все, ми не обсуждаємо нікого. Спасибочки за подарки, за тортики якісь. Дякую вам дуже. Шматок торта хтось подарив. Дивіться, в мене ще тут сумка приїхала з Діснея.
Дивіться. Ермес к чертям собачьим, Шанелі нам не надо. Ми тепер ходимо з Мікі Маусами. Це, звісно, шутки шутками, но как бы, да, в когось одне проявляється, голоса міняються, а хтось, как бы, тоже, да, ну не совсем адекватні рішення приймає. Ви ж, ну, що ж я можу комментировать, ребята, если я сама больна на голову? Кого, кого я можу що кому казати? У мене теж є проблемки, бачите? <laughs> Ви бачите вообще, з ким я говорю? Я даже не знаю, кому хуже в цій житті. Я чесно, <laughs> чесно, тут воно таке случилося просто. <laughs> Таке настало, настав наш період, настав наша жизнь. В палаті будемо всі, просто по разним, по разним поділенням, у кожного свої проблеми. Отак от, отак от. Просто хтось їх приймає і приймає. От я приймаю, я понімаю все. <laughs> Я совсем согласна. А хтось не приймає, каже, що так і должно бути. <laughs> Ви улавлюєте цю разницю? Отак от. Да. Ой. Поэтому не судим і не будемо засуджені теж, тому що завжди є до кого за що причепитися. Що з літ, то з розуму. Ну, можливо, і таке. Я даже не спорю. Пожалуйста. Я даже і не спорю. Блін, ну хочеться ж пісню якусь. Хай лунають тости, щоб грало, а воно не включається чогось. О, включилось. Включилось, почуло мене. Хорошо. Сама п'ю, сама наливаю. Ну, хай буде. Як вам олівці, які? Спасибо, Боже, якісь подарки шлють, рози, торти. Господи, Боже, спасибо. Може мені суботу отмінить? Будемо з вами празднувати. Білка якась. А що таке білка? Ну, спасибо, звісно, це... А, у мене білка! Точно! От які мені подарки надо дарить. Отміняємо рози й торти, білки. Шлем мені білочку. Ай. Просто обожаю. Наливайте, я п'ю кофеек. Ребят, п'ю кофеек з чашки Том и Джерри. тридцать пять лет девочце.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила.
Настрій і спокій людини створює не світ, а ставлення тих, хто поруч. Сто відсотків. Цитата мого сьогоднішнього дня. Всім доброго здоров'ячка, вдалого початку тижня, гарних нам новин і Божої опіки вам і вашим рідним. І смачної кави, хто ще не пив, у мене вже друга. Вип'ю дві, може три, а може і чотири, а може, а може і може і може. Ще може в магазин схожу, буде видно. Буде видно по моєму настрою. Всіх обіймаю. У мене, як завжди, прання. Сушиться вже, стирається вже, машинку прийшлось перезагрузити. Стала ні туди, ні сюди. Що далі, хто знає. Вимкнули з розетки, запрацювала. Тому дав Бог цей день, як, як би він, який би він не був, який би настрій не був, а жити треба. Жити треба. Я, на жаль, не відношусь до тих людей, яким все пофіг. Як вони ще називаються? Флегм-, флегматизм, це правильно? Ну, є люди спокійні до, і на ті чи інші ситуації взагалі не звертають уваги. Живуть собі у своєму світі, все в них супер. Є поїсти, є де переночувати, є подушка, є ковдра і слава Богу, так? То я до таких, до таких людей далеко не відношусь. Я дуже вразлива, я дуже плаксива, я дуже обідчива, мені дуже... Мене більше душа болить, аніж вона не болить. Болить вона просто за вс-, за всім, за всіма і по всякому поводу. Ну, така я людина, таку мене родили, таку мене виховали, така я є. Я з цим нічого не можу зробити. Тому ось так, ось так і живу, з такою тривожністю. Це я веду до того, що вчора я трошки довше позависала в Дірект і багато повідомлень: відпустіть Боню, не думайте, відпустіть там чоловіка, що ви про нього постійно думаєте, будьте спокійніші, що ж ви так себе, свою душу і змотуєте. Дівчат, ну от така я. Ви думаєте, я над цим не працюю? Працюю, я п'ю заспокійливе, я працюю з психологом, все це робота проводиться, але ось я така, от, ну така я людина. От люди різні. Є всім, все, є й такі люди, що їм все одно. Є де ліжко, є там ковдра, подушка, є що поїсти, слава Богу. Я до таких людей не відношусь. У мене болить душа, болить душа за все, і вона мене більше болить, аніж не болить, я страждаю. І я не знаю, як правильно виправляти ці ситуації. Можливо, мені взагалі саме краще жити самій самісінькій, але ж, але ж як самій самісінькій? Я ж то знаю, що в мене є діти, що в мене є тваринки.
Це життя таке, я ж уже, ну, залежна від цього всього. Я буду думати про них, як вони, що вони. Це би так, знаєте, можна було зробити укол, якась амнезія, забудь, і якийсь певний період доживати самі, ні про що не думати, щоб ні про що в тебе не боліла душа. Ну, так не виходить. Тому, Лена, пий каву. Одні полотенечка склала, одні сушаться, зараз ще речі, постіль. Роботка є. Готувати сьогодні є суп ще грибний. У нас холодильник гарний. Холодно, там стоїть, як тільки зварений. Може, зроблю котлеток. Ще трошки вінігрету лишилось, трошки риби е, заливної. Всього потрошку будемо доїдати. А завтра вже, можливо, зварю зелений борщ, бо все на нього куплене є. І живу я поїздкою в Україну, тому що я побачу своїх друзів, своїх е, подружок, своїх родичів. Ну, хоч на, який, на якусь мить вернусь в те життя. Ну, ну, ось така я є. Ось така я є. І нічого з цим не зробиш. А далі будемо бачити. Буде весна, як кажуть, сніг розтане і побачимо, хто де, хто де какав, як у нас казали. Сніг розтане і побачимо, хто куди ходив зимою. Оце так само і я. Чекаю весни, хоч тут уже весна, чекаю весни в Україні, а далі життя воно поверне куди треба. І як треба, так і буде. Я на це дуже-дуже надіюсь. Працювала в садочку, ходила в садочок, надзвичайна дівчинка, надзвичайної доброти, щирості, талановитості Аліса Хомей. Сьогодні вона святкує свій день народження. Аліса, я тебе ніколи-ніколи не забуваю. Часто-часто згадую, дивлюсь завжди сторіс. Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення всіх своїх твоїх мрій, щоб все збувалось, щоб менше було похмурих днів, а більше сонячних. Всього тобі самого-самого найкращого.